Добрий день, колеги. Тема нашого сьогодні з вами навчання – це грибні хвороби сільськогосподарських культур із класу базидіоміцетів. Як ви, можливо, знаєте, хвороби бувають, можуть бути вірусні, можуть бути бактеріальні і можуть бути грибні, які саме в більшості і уражують рослини. І для боротьби з якими існують препарати Agrosfera під назвою фунгіциди, яка перекладається фунгіо гриби, цид убивати. Тобто препарати, які вбивають гриби. Гриби – це група гетеротрофних організмів, які не мають хлорофілу. Об'єднуються вони у царство поряд із царствами тварин і рослин. Можуть бути гриби одноклітинні, так і багатоклітинні. На сьогодні відомо більше ста тисяч видів грибів. Вони мають проміжне положення між тваринами і рослинами, оскільки мають ряд ознак, що роблять їх подібними з одного боку до тварин, оскільки вони мають хітин, запас поживних речовин у вигляді глікогену, і в результаті обміну речовин утворюється сечовина. А також вони подібні і до рослин, бо мають необмежений ріст, живляться вони всмоктуванням, тобто адсорбтивно. Крім того, гриби поділяються на сапрофіти і паразити. Паразити живуть на рослинах, тваринах і людинах, людях, і сапрофіти живляться мертвими органічними речовинами. Розмноження грибів відбувається і статевим, і безстатевим шляхом. Поширюються вони спорами за допомогою злиття клітин. Зокрема, у, у тих грибів, які ми сьогодні будемо розглядати, базидіальних, зливаються вегетативні клітини, не статеві, на відміну від сумчастих. Царство грибів ділиться на два відділи. Це ооміцети або несправжні гриби і еоміцети, справжні гриби. Розмежовують на підставі типу органів розмноження і ряду ознак будови вегетативного тіла грибів. Переважна більшість грибів відноситься до еоміцетів і ділиться на п'ять класів: хітридіоміцети, зігоміцети, аскоміцети, базидіо та дейтероміцети. Ну і можна виділити так звані макроміцети, які відносяться до базидіо та аскоміцетів. Це гриби, які мають великі плодові тіла, що ми можемо бачити неозброєним оком.
Базидіоміцети – це вищі гриби з багатоклітинним міцелієм, клас об'єднання більше тридцяти видів. Базидіоспори, від якого пішов цей, назва цього класу, це спори, що сидять на особливих виростах міцелію, базидіях. Ці паразитичні гриби характеризуються відсутністю плодових тіл. Вони базидії чотирьохклітинні, розвиваються з особливі товстостінні спочиваючі спори. Більшість, більшість цих грибів є облігатними або обов'язковими паразитами вищих рослин. Клас, клас включає два порядки – сажкові і іржасті. Спочатку розглянемо іржасті гриби. Це облігатні або обов'язкові паразити вищих рослин, які викликають локальне враження того чи іншого органу. Нараховують вони близько чотирьохсот видів, що паразитують на квіткових та спорових вищих спорових рослинах. Відрізняються високим ступенем спеціалізації навіть до сорту та форми. Бувають окремі раси грибів. Так. Паразитують вони як на культурних, так і на дикорослих рослинах. Ви бачите, ось що, як на двосім'ядольних е, листочок, так і на, е, на злакових, тобто на однодольних грибах. На зелених частинах рослин е, уражені листки бувають бурі, оранжеві, навіть чорного забарвлення. Основний тип ураження – це утворення пустул або таких подушечок, наповнених спорами на різних органах рослин. При дозріванні ці пустули розривають епідерміс рослини, утворюючи порошисті рани, з яких спори поширюються в навколишньому середовищі, викликаючи нові зараження рослин. Основне джерело – це грибниця. Додатково можуть е, уражуватись спорами із е, пробіжних господарів. Шкідливість полягає в тому, що, зокрема, розривання епідермісу, що призводить до зневоднення, до поранення рослин, на загоєння яких вона витрачає значний запас енергетичних пластичних речовин. При цьому суттєво знижується їх продуктивність. <clears throat> В результаті ураження рослин знижується їх зимостійкість і засухостійкість. Уражені рослини, як правило, формують щупле насіння, недобір може становити п'ятнадцять-двадцять і більше відсотків. Чим раніше відбувається ураження, тим більше ми ж маємо шкоду від хвороби.
Перший із представників, який ми розглянемо, це буде іржа злаків, зокрема іржа пшениці, бура, ір, бура іржа пшениці і жита. Відповідно, ці рослини вона і пошкоджує. Можуть пошкоджуватися і сходи, і дорослі рослини, але в основному масово спостерігається на початку літа, коли на листових пластинках розвиваються бурі, безладно розташовані, прориваючи епідерміс пустули. Збудники іржі в багатьох районах здатні зимувати на озимих посівах або деяких дикорослих травах. В цьому випадку навесні з'являються на житі і на пшениці спори гриба, кількість яких різко наростає протягом літа, досягаючи максимуму до моменту збирання врожаю. Розвиток хвороби призводить до зменшення асиміляційної поверхні листа, що в кінцевому підсумку знижує якість зерна і призводить до втрати частини врожаю. Зустрічається у всіх районах обробітку пшениці і жита, може вражати і інші злаки, наприклад, ячмінь і пирій повзучий, які є проміжними господарями. Збудник має велику кількість фізіологічних рас, які різною мірою вражають посіви пшениці в тому чи іншому районі. Поширена вона всюди. В основному відбувається враження при температурі від двох з половиною до тридцяти одного градуса, оптимально п'ятнадцять-двадцять п'ять, за умов наявності крапель роси чи дощу на листках. Взагалі це для всіх видів іржі, які вражають злаки, характерно. Інкубаційний період, залежно від температури та стійкості сорту, триває від п'яти до вісімнадцяти днів, утворює за період декілька генерацій. Призводить до втрат до десяти-п'ятнадцяти і більше центнер за гектар ураження цією хворобою. Бачите на ілюстрації зовнішній вигляд, такі бурі смужки, які складаються з пустул, наповнених спорами. В основному її прояви, ще раз повторюсь, в фазу колосіння і максимум фазу цвітіння досягає свого розвитку. Другий вид іржі, також на пшениці, це жовта іржа. Вражає листкові пластини, піхва, стебла, на яких утворює лимонно-жовті дрібні пустули з уредіоспорами. Іноді вражаються навіть і насіння. Зимує іржа у вигляді спор або грибниці, причому спори можуть являтися і восени на озимих посівах. Здатні проростати від температури при температурі два шістнадцять градусів, найкраще чотири одинадцять. Вище двадцяти одного градуса зараження не відбувається. Тобто це холодолюбива е, така хвороба. Е, За сприятливих умов вона ураження її має спустошливий характер. Вражає двадцять три види рослин із родини злаків. Ось ви бачите під мікроскопом збільшене зображення е, спор. <coughs> А оце вже такий візуальний вигляд. Дуже шкідлива хвороба. Втрати можуть становити до ста відсотків. Третій вид іржі е, злакової – це е, стеблова іржа. Має близько трьохсот рас, вражає листки, піхва, стебла, практично всі органи рослини з утворенням іржастих бурих порошистих подушечок, які зливаються в довгі лінії. Може розвиватися в кількох генераціях, зимує на рослинних рештках стерні. Обов'язково умова проростання – це наявність крапель дощу чи роси. Оптимальна температура для зараження рослин двадцять один — двадцять п'ять градусів. Джерела інфекції – це проміжні рослини-живителі та злакові бур'яни. Шкідливість полягає в порушенні водного балансу, при сильному розвитку хвороби недобір становить шістдесят-сімдесят відсотків. Більш шкідлива на ранніх посівах озимих і пізніх ярих. Ось ви бачите візуально, як проявляється себе порваний повністю епідерміс, тобто рослина, якби шкіра з неї знята, да, і відбувається висихання, надломлювання, загибель рослин. Втрати врожаю можуть становити шістдесят-сімдесят і більше відсотків. Крім, скажімо, хвороб, які вражають широкий спектр культур, є і спеціалізовані види іржі. Наприклад, у ячменю це карликова іржа, бачите її на ілюстрації. У вівса це корончата іржа, ну і ряд інших. Як ми боремось з цими хворобами? По-перше, це профілактично протруєнням насіння, яке запобігає проникненню збуднення на початкових етапах росту. Для цього застосовуються препарати, які містять в собі триазоли або стробілуріни. Це наші протруйники Галіон, Кольчуга, Пентафорс, Томагавк. І другий етап захисту – це вже обробка посівів безпосередньо за ознак хвороби або профілактично. Знову таки триазольні, чисто препарати Ретардін, Корнет або які містять триазол, стробілурін, як наш арбалет.
Дуже дієві проти цих, цих збудників. Крім злаків, також різні види іржі уражають, уражують і двосім'ядольні культури. Але зверніть увагу, якщо на злаках потрібна крапельна волога, більш прохолодна, скажімо, дощова погода, яка характерна для північних і західних регіонів України, то для видів іржі, які вражають двосім'ядольні культури, а це саме соняшник і сою, води не потрібно, вони краще навіть розвиваються в сухих умовах. Тобто ці, ці види хвороб характерні для більш південних регіонів. На сої недобір врожаю може становити п'ятнадцять-двадцять відсотків, листя відмирають, чорні пустули зливаються, сохне листя, формується щупле насіння. Фотосинтез порушується, відповідно зменшується урожайність. На сої проявляється в другій половині вегетації, це вже середина літа. Так само і на соняшнику, ближче до цвітіння, цвітіння, налив, молочна стиглість зерна проявляється у вигляді численних світлобурих подушечок. На протязі літа утворюється в кількох генераціях, можуть вражати масово посіви, переноситься більше із залишків рослинних, тобто якщо рядом було поле або часто вирощується на одному полі соняшник, то буде, буде хворіти. При сильному і середньому ураженні зменшується розмір кошика, врожай насіння, маса тисячі і вміст олії, тобто всі кількісні і якісні показники. Боремося ми з іржею двосім'ядольних культур за допомогою нашого препарату Арбалет. Норма витрати від нуль цілих шість десятих до літра на цих культурах. Знову ж таки профілактично або за перших ознак хвороби. Крім того, так для загального розвитку інші види іржі подивимось. Може паразитувати на цибулі, на плодових різних, в тому числі слива, яблуня, груша і ягідні культури, такі малина, огрус та інші.
Застосовуємо також зареєстровані препарати, наприклад, на яблуні, груші це корнет, який йде проти парші, заодно і контролює іржу в нормі нуль цілих одна десята - нуль цілих п'ятнадцять сотих літра на гектар. На цибулі та інших видах культурних рослин це фунгіциди класу триазолів, той самий корнет, ретардин, арбалет. Друга, другий порядок базидіальних грибів-паразитів – це сажкові гриби. Їх відомо близько тисячі видів, об'єднуються вони в сорок родів. Вражають більшість органів своїх рослин-господарів, <coughs> являються облігатними паразитами. Основний тип ураження – це руйнування тканин з утворенням сажистої маси. Це вузькоспеціалізовані паразити, певні види грибів вражають конкретні види рослин. Завдають вони великих матеріальних збитків, знищуючи двадцять, тридцять, іноді сорок відсотків врожаю. Основний і, скажімо, єдиний метод боротьби ефективний з цими хворобами – це протруювання насіння. Потрапляють вони в рослину трьома шляхами. Це під час проростання насіння, якщо, скажімо, на поверхні насіння знаходиться збудник, характерний для твердої, твердих сажок, зернових, колосових та летючих сажки кукурудзи. Летюча сажка пшениці та ячменю уражає під час цвітіння, потрапляє в зав'язь, тобто всередину насінини. І третій шлях, це характерно для пухирчатої сажки кукурудзи, уражаються всі наземні органи в молодому віці. Більшість сажкових грибів паразитує на злаках. Першою розглянемо це тверда сажка. Ну, перші ознаки проявляються у фазі молочної стиглості зерна. Тобто ми так можемо і не знати, що в нас рослини хворі, поки не побачимо результат роботи цього гриба, а саме перетворення зернівок на суцільну масу спор. Тобто ця рослина врожаю не дає. При роздавлюванні з них виділяється сірувата рідина з запахом триметиламіну. Це, тобто запах гнилих оселедців, що зразу ставить хрест на цьому врожаєві, оскільки він не, не йде ні на хлібопекарські цілі, ні на крупу, ні на фураж, на корм тваринам, тільки, скажімо, на спирт.
<coughs> Основне джерело інфекції – це насіння, тобто тип інфекції поверхневий. Додатково можуть бути спори збудників хвороби, які попали в ґрунт у випадку, коли пшеницю сіють по пшениці. Основна ж маса спор гинуть протягом одного-трьох тижнів у ґрунті. Також ураження насіння може відбуватися від тари, сівалок та іншого інвентаря, на яких знаходяться спори. Так, летюча сажка пшениці. Також проявляється фазу колосіння, із стебла виходить уже, скажімо, голий стержень, вкритий суцільною споровою масою, яка розноситься, потрапляє, спори розносяться, потрапляють у квітки під час цвітіння і потрапляє гриб в зав'язь, у зародок зерна. Інфіковане насіння за формою, кольором, масою не відрізняється від здорового. При достиганні насіння можуть бути виявлені не лише у зародку, а також в ендоспермі і в насінній оболонці та інших органах зернівки. Грибниця патогену може знаходитися у стані спокою у непророщеному зерні більше трьох років. <coughs> Тип інфекції, на відміну від твердої, внутрішній. Основне джерело інфекції – це заражене насіння. Після висіву ґрунт починає проростати зерно і пробуджується спочиваюча спляча грибниця патогена. Уражені рослини, відповідно, зерно не утворюють, замість них утворюються спори, і надземна маса їх на тридцять-сорок відсотків менша, ніж у здорових. Є й приховані, скажімо, джерела недобору, це деякі рослини видужують, але якість і кількість врожаю знижується. Третій вид сажки, яка вражає пшеницю, це карликова сажка. Вона багато в чому схожа на тверду, але вона більш шкодочинна. Що називається карликова, рослини надмірно кущаться, стебла низькі і їх багато, до п'ятдесяти штук окремо, в окремих випадках. Все інше таке саме майже як цикл життя, як у твердої сажки, зараження так само відбувається, але такий негативний нюанс є, що спори зберігаються в ґрунті до дев'яти років. Тобто дуже, скажімо так, шкодочинний гриб.
Але, але, скажімо, на території України він поширений обмежено. Чернівці, Закарпаття, Хмельницький. От. Так що знати ми його повинні, але, скажімо, поширений він не дуже. Заходи боротьби. Це фунгіцидні протруйники, лише і виключно фунгіцидні протруйники, які в нашій лінійці, в принципі, крім, крім форсажа, всі добре захищають від сажкових хвороб. Від твердої дуже добре діюча речовина тирам, яку містить гранівіт і пентафорс. Від летючої це триазольні складові, флутриафол, тебуконазол та, крім того, карбоксин в гранівіті. Тобто забезпечують майже сто відсотків ефективність при нормальному використанні без порушень технологій цих препаратів. Ну і переходимо до кукурудзи. Тут два збудника. Перший – це летюча сажка. Вона поширена в зоні достатнього зволоження, це Полтава, Кіровоград, Черкаси та південь Київщини. Характерна тим, що генеративні органи цілком перетворюються на чорну масу спор. Тобто ні качани і, спор, і качани, і волоті уражаються. Джерело інфекції може зберігатися до восьми років. Найкраще виживають в орному шарі, тобто традиційна технологія сприяє збереженню цих е, збудника в ґрунті. Іноді, е, скажімо, спори не утворюються, прихована форма буває. Карликова рослина, кажуть, ваші гербіциди пошкодили, але насправді це прихована форма летючої сажки. Іноді рослина карликова, бачите, друге, друге зображення, і такі ж спори є, їх видно. Так, другий, другий збудник – це пухирчата сажка, широко розповсюджена по всій країні, але більше в степовій зоні. У вигляді пухирів, ви бачите, так, на різних частинах стебла. Утворюється з минулорічних пухирів, які є на полі, тобто характерно для повторних посівів кукурудзи. Руйнуються вони під час обробітку, розлітаються і уражають. Проникають через епідерміс в місцях пошкодження комахами. Гриб дифузно не поширюється по рослині, а утворюється плодове тіло в місці ураження. Тобто, де вчепилось, там і утворився Пухир, з якого також може протягом сезону відбуватись перезараження. Ви бачите, в прикореневій зоні може бути ураження, може бути на листку, на стеблі, на волоті. Заходи боротьби – це вирощування стійких гібридів і протруєння насіння, дотримання сівозмін. На цьому наше навчання з вами закінчилося. Всім дякую, до побачення.